Пленарне засідання розпочалося з хвилини мовчання. Депутати краю вшанували пам'ять іще двох подолян, які нещодавно приєдналися до побратимів Небесної Сотні. Одразу після цього голова обласної ради Іван Гончар склав присягу на вірність краянам.
Висловлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю що буду вірно служити громаді, народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права та свободи і законні інтереси громадян, суспільно виконувати свої посадові обов'язки. Склавши цю присягу, приступаю до виконання своїх обов'язків як голова обласної ради.
Крім того, цього разу Іван Гончар представив депутатському корпусу області новообраних голів кількох районних рад краю. Першим пунктом у порядку денному обранці проаналізували суспільно-політичну ситуацію в державі. Зокрема, засудили посягання на суверенітет і територіальну цілісність України з боку Російської Федерації, а також вирішили вимагати від світової спільноти виконання гарантій Будапештського меморандуму 1994 року. У зв'язку з цим депутати краю також ухвалили ряд звернень, зокрема до жителів Криму, в якому зазначили: вважаємо, що лише шляхом мирних переговорів, бажанням та умінням почути один одного можна досягти єдиної мети всього українського народу – жити в країні, де поважають права і свободи кожної людини, незалежно від її національності, політичних переконань, мови та віросповідання. Ми хочемо бути разом. Ми віримо у вас, вашу мудрість та вашу мужність. Пам'ятайте, що двері наших домівок, як і наші серця, завжди були і будуть відкриті для вас. Зважаючи на ситуацію, що склалася в Криму, депутати Хмельниччини також вирішили звернутися до подолян із закликом прихистити тимчасово жителів Криму, які через загрозу життю і здоров'ю покинули місця свого проживання. І ще одне звернення обранців до земляцтва вихідців із Хмельницької області в Російській Федерації. У ньому депутати закликали українців у Росії стати миротворцями, аби знайти політичний компроміс між двома братніми слов'янськими народами і не допустити війну, котра не буде ані маленькою, ані переможною.
Я думаю, що ми, Україна, маємо допомогти нашому братському російському народу тим, що ми маємо разом з вами показати їм приклад, як збудувати нову українську державу, як збудувати державу-квітку. Для цього ми обов'язково подолаємо корупцію, для цього ми створимо реальне народовладдя, для цього ми створимо нові підприємства.
Тексти звернень вирішено оприлюднити двома мовами – і українською, і російською. Крім того, з подібними закликами депутати області вирішили звернутися й до моряків, які несуть службу на кораблях, що патронує Хмельниччина. А також закликали подолян взяти активну участь у наданні матеріальної допомоги українським військовим. Два питання порядку денного більшістю голосів обранці зняли з розгляду. Планувалося відмінити попередні рішення Ради щодо відкликання повноважень делегованих облдержадміністрацій та утворення виконкому, а також щодо заклику районних рад прийняти на себе координацію діяльності правоохоронних органів Податкової та органів виконавчої влади. Без обговорення депутати затвердили рішення про присвоєння Івану Гончару рангу держслужбовця та умови оплати його праці. Крім того, були внесені зміни до регламенту обласної ради.
У зв'язку із змінами, які відбулися в депутатських фракціях відносно представників депутатських фракцій політичної партії «Батьківщина» у складі лічильної комісії, а також у зв'язку з тим, що збільшилася кількість позафракційних депутатів, виникла необхідність внести зміни до регламенту обласної ради, а також до складу лічильної комісії.
Я пропоную записати: лічильна комісія утворюється на період роботи Ради з числа її депутатів за пропозицією голови Ради з кількості 9 осіб з урахуванням пропорційного представництва в ній депутатських фракцій, кома, депутатських груп та позафракційних депутатів.
Після нетривалого голосування лічильна комісія обрана, до її складу увійшли дев'ятеро депутатів. З урахуванням пропорційного представництва по одному від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Народної партії, двоє батьківщинівців, решта позафракційні. І одразу новообрана лічильна комісія приступила до роботи, адже наступне питання – обрання першого заступника голови обласної ради. До речі, у порядку денному заплановане обрання двох заступників, і це розкритикували колеги-депутати. Мовляв, у режимі тотальної економії державних коштів, в якому намагається наразі жити вся країна, Хмельницька обласна рада вводить додаткову посаду. Проте Іван Гончар запевнив, державних грошей на утримання двох заступників піде небагато і пообіцяв економити на іншому. До прикладу, він сам відмовився від використання службового транспорту. Отже, на розгляд депутатів голова ради заявив кандидатуру представника Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктора Адамського.
Адамський Віктор Романович народився 7 листопада 1966 року в місті Красилів в сім'ї робітників. Після закінчення Красилівської середньої школи та служби в лавах Збройних сил навчався на історичному факультеті Київського національного університету. Від 2010 року до сьогодні викладач кафедри суспільних дисциплін у Хмельницькій педагогічній академії, депутат обласної ради п'ятих та шостих скликань, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», одружений, разом з дружиною Оленою Миколаївною виховують трьох дітей.
Слово надали і претенденту на посаду.
Служитиму сумлінно народу України і Хмельницькій громаді, залишатимусь відкритим для діалогу з усіма депутатами обласної ради, депутатами районних, міських, селищних, сільських рад, міськими, селищними і сільськими головами.
За регламентом обласної ради кандидатура першого заступника голови обласної ради затверджується таємним голосуванням, тож депутати приступили до виконання процедури.